Сегодня очень знаменательный день для полтавчан. День, когда началось наше возрождение нашего кадетского корпуса. И история этого корпуса очень интересна. Точно так же спільнокоштом он был построен полтавчанами много лет назад. Вот сейчас так он начинается, его возрождение. Ребята организовали очень хорошее дело. Сюда пришло много полтавчан.
Тут зібралися різні полтавці, представники громадськості, різних навчальних закладів, багато євромайданівців. Всі небайдужі люди, які хочуть зробити наше місто кращим, щоб воно було чистим. Ми всі знаємо, що кадетський корпус у Полтаві – це не просто архітектурно-історична пам'ятка, це дуже важливий центр. Фактично це енергетика всього міста. І оскільки вона така засмічена, то ми всі щодня отримуємо негативний заряд від цієї будівлі. Псується наше здоров'я, моральний стан. Тому ми всі розуміємо, що треба починати з себе, покращувати нашу країну з таких маленьких кроків, прибирати навколо себе, очистити наші душі, наші емоції, і все буде добре.
Победа будет за нами.